Добрий день, шановні представники засобів масової інформації. Продовжує роботу другий день спеціальна робоча група по підготовці пленарних засідань роботи Верховної Ради нового скликання. Фактично вчора, в другій половині дня і сьогодні зранку завершили перший етап роботи три підгрупи, кожна з яких розглядала питання свого відання. Це від питань порядку проведення сесії, складання присяги, обрання голови Верховної Ради, заступників, формування органів, до питань, які стосуються формування комітетів, відання, предмету відання комітетів, їх кількісного складу і безпосередньо питань, які так чи інакше пов'язані з організацією роботи самої Верховної Ради. Станом на зараз фактично визначено цілий ряд ключових питань, а саме: визначено порядок висвітлення роботи Верховної Ради нового скликання. Відповідний проект постанови відповідає практично один в один тим проектам постанов, які до цього ухвалювались, тобто залишається трансляція з висвітленням відповідним роботи Верховної Ради. Крім того, визначили перелік запрошених осіб, це визначає регламент і закон про регламент, визначили ключові питання, які пов'язані з формуванням тимчасової президії. Станом на зараз вже 5 фракцій із 6 визначились, хто буде представляти їх в тимчасовій президії. Так, відомо, що найбільшу фракцію блока Петра Порошенка буде представляти пан Гройсман, «Самопоміч» пан Лаврик, Вілкул буде представляти опозиційний блок, Ляшко буде представляти Радикальну партію і від партії «Батьківщина» буде Андрій Кожем'якін. Зараз ще визначається Народний фронт з особою, яка буде безпосередньо в президії тимчасовій робочій. Таким чином, склад тимчасової робочої президії буде налічувати 6 осіб. Крім того, визначили ключові параметри формування керівних органів парламенту. Дуже добре, що це визначено в законі про регламент, тому тут особливої дискусії не було. Обрання голови Верховної Ради згідно з законом про регламент буде відбуватися безпосередньо в сесійній залі, оскільки змінено регламент було, через голосування системою «Рада» в відкритому режимі. Раніше, ви пам'ятаєте, такі вибори відбувалися бюлетенями, в закритому режимі, через кабінки для голосувань. Така ж сама система обрання буде для першого заступника і заступника голови Верховної Ради. Крім того, жвава дискусія і фактично остаточне рішення ще не ухвалено стосовно розсадки народних депутатів, але я думаю, це буквально ще доба, і це питання буде вирішено. І дуже важливе рішення ухвалено стосовно переліку Комітетів Верховної Ради. Визначено 25 комітетів. Зараз я хотів би нагадати, з тимчасовою спеціальною комісією по контролю за приватизацією їх 30 фактично. Таким чином, на 5 відповідних комітетів скорочується їх чисельність за рахунок укрупнення і чіткого розмежування відання комітетів. Хоча саме розмежування ми винесемо на понеділок на наше засідання, і відповідна підгрупа повинна це підготувати. Єдине, що можна сказати, вже сьогодні ухвалені рішення про об'єднання тих комітетів, які займались відповідно правовою політикою, судочинством, тепер це буде єдиний комітет, економічною політикою, регуляторною, промисловою політикою, регуляторною політикою. Два комітети, які займалися віданням боротьби з організованою злочинністю і правоохоронною діяльністю, будуть фактично єдиним комітетом. Комітет, який створювався, на наш погляд, штучно, і це визнала робоча група з питань інформатизації, відповідно, буде предметом відання профільного комітету. Таким чином, і це питання визначено. Залишаються невизначеними декілька питань, які пов'язані безпосередньо з роботою і організаційними моментами. Так відкладено питання прийняття присяги безпосередньо народними обранцями і питання, яке, на жаль, не зовсім чітко визначено в регламенті, це питання складання повноважень урядом. Бо закон про Кабінет міністрів чітко визначає, яким чином відбувається складання повноважень уряду перед новообраним парламентом, а закон про регламент після змін Конституції так і не були внесені відповідні зміни в закон про регламент. Таким чином, ця процедура буде окремо ще визначена на наступному засіданні, і я думаю, що в рамках цього ми десь на вівторок будемо мати остаточний варіант всіх ключових параметрів проведення сесійного засідання. Буде два фактично засідання в один день. Це урочисте засідання, яке завершиться ухваленням, прийняттям присяги. Далі буде перерва, і вже перше засідання в цей же день буде тим засіданням, яке фактично відкриває старт роботи нового парламенту. От ті ключові параметри і ті питання, які були визначені.
Будь ласка, переходимо до запитань 1+1.
Пане Сергію, тут опозиційний блок уже сказав, що висуватиме кандидатуру Вілкула на пост спікера. Які ще є кандидатури? Це перше запитання. І друге, з приводу Звягільського. Ви сказали, що відкладено ухвалення рішень з приводу складання присяги депутатами. Так хто ж відкриватиме все-таки засідання? Найстарший депутат?
Для цього якраз воно і відкладене, і на вівторок після консультацій з усіма фракціями буде визначено остаточне рішення. Те, що стосується спікерів, І кандидатур на голів Верховної Ради.
А який день?
Ці питання взагалі не обговорювались. Це питання відання фракції безпосередньо вже роботи парламенту. Наше завдання підготовчої групи є в межах Конституції, закону про регламенти відповідних законів чітко встановити межі роботи, і ми це робимо для того, щоб дійсно 27 числа, як попередньо було домовлено, парламент стартував. Хоча станом на зараз є проблеми з звільненням з посад цілого ряду народних депутатів, кандидатів, вибачте, поки що в народні депутати, які згідно з законом протягом 20 днів повинні врегулювати свої питання на попередніх місцях роботи або питання, які пов'язані із володінням власністю, зайняттям бізнесом. Тому офіційно було попереджено про те, що термін залишається 27 число для відкриття першої сесії попередньо урочистого засідання, і було запропоновано всім терміново визначити цей режим, який би відповідав Конституції і законам України.
З приводу спікера ваша фракція радилася вже все-таки, кого ви можете підтримувати?
Немає жодної пропозиції поки що офіційної. Я від вас щойно почув пропозицію від опозиційного блоку. Ну, без сумніву, від кандидата опозиційного блоку наша фракція «Батьківщина» не буде голосувати. Все інше буде відбуватися в рамках висунення, представлення політичних консультацій, які будуть стосовно посади голови Верховної Ради, першого заступника і заступників.
Ліга Бізнес-Інформ.
Уточніть, будь ласка, по попередніх питаннях. Чи правильно я вас зрозуміла, що не вирішено, що на посаду віце-спікера буде пропонуватися виключно представник опозиції? І чи правильно я зрозуміла, що ще не вирішено питання, чи саме Звягільський буде
Ну, ви знаєте, по кадрових питаннях я хотів би, щоб ви чітко розуміли, це лише підготовчий орган, який готує сесію.
присягу зачитувати?
Саме питання формування прізвища, наповнення комітетів – це є вже питання роботи фракції. Станом на зараз, давайте казати правду, у нас фракції ще не існують, бо і народні депутати ще не прийняли присягу. От саме тому і буде відбуватися це в два етапи. Перший етап – це урочисте засідання. Далі негайно депутати підписують присягу після зачитування. Далі перерва 2 години. Після цього формування фракцій. І з цього моменту починається, згідно з Конституцією, законом про регламент, вже офіційне оприлюднення кандидатів, висунення претендентів. Зараз це поки що лише попередні політичні консультації. Це не є завданням нашої групи підготовчої по підготовці проведення сесії і підготовці роботи нового парламенту.
Виходячи з оприлюдненого вами графіку, чи реально буде призначити новий склад уряду на першому засіданні Верховної Ради?
Ви знаєте, новий склад уряду повинен бути призначений згідно з Конституцією протягом 30 діб. Це пов'язано ще й з формуванням коаліції. Одразу фактично почнеться формування коаліції. Дуже добре, що ми підготували практично всі необхідні документи для формування коаліції. Сьогодні, швидше за все, закінчиться робота групи по підготовці коаліційної угоди. Ви знаєте, там залишилось декілька непогоджених питань, які перенесли на сьогодні. Таким чином, все буде готово. І далі стартує процес формування коаліції, висунення офіційної кандидатури на посаду прем'єр-міністра, яку далі буде вносити президент. Саме тому я б зараз би не забігав наперед, я вважаю і так. Я не пам'ятаю такої ситуації, коли парламент, ще не прийнявши присягу, фактично вже погодив би достатню кількість документів, які дозволяють стверджувати, що і формування коаліції, і текст угоди коаліції, і інші питання будуть достатньо швидко розглянуті.
Якщо запитань більше немає, завершуємо брифінг.
Дякую.
Дякуємо всім за роботу.